Я люблю тебе так сильно, достатньо, щоб зробити все заради тебе, віддати своє життя, свою любов, своє серце і свою душу тобі і за тебе. Достатньо, щоб охоче віддати в тобі весь свій час, зусилля, думки, таланти, довіри і молитви.
Я люблю тебе так сильно, достатньо, щоб охоче захищати тебе, берегти тебе, бути з тобою, утішати тебе, слухати тебе, плакати за тебе і разом з тобою.
Достатньо, щоб бути смішною біля тебе, ніколи нічого не приховувати від тебе і бути самою собою поряд з тобою.
Я люблю тебе достатньо, щоб розділити з тобою всі мої почуття, мрії, цілі, страхи, надії, тривоги, все моє життя з тобою.
Достатньо, щоб бажати тобі самого найкращого, прагнути до твого успіху і сподіватися на досягнення всіх твоїх цілей. Достатньо, щоб стримати мої обіцянки перед тобою і мою відданість і вірність тобі.
Достатньо, щоб берегти нашу дружбу, обожнювати твою індивідуальність, поважати твої цінності і тебе таку, яка ти є.
Я люблю тебе достатньо, щоб боротися за тебе, поступатися тобі, жертвувати собою для тебе, якщо буде потрібно.
Достатньо, щоб нестерпно за тобою сумувати, коли ми не разом, незалежно від часу і відстані.
Достатньо, щоб вірити в наші відносини, незважаючи на найгірші із часів, вірити в нашу силу як пари і ніколи не здаватися в наших відносинах.
Достатньо, щоб провести залишок мого життя з тобою, бути поруч з тобою, коли це необхідно. Ніколи в житті не залишати тебе і не жити без тебе. Я люблю тебе.
Я люблю тебе.